Хочете швидко реабілітувати м'язи спини, доведеться освоїти та регулярно виконувати спеціальну вправу. Ця вправа одночасно зміцнює та розтягує м'язи спини, чим швидко їх реабілітовує. І так, максимально розслабте все тіло та лягайте на спину. Ноги зігніть так, щоб обидві ступні торкалися підлоги. Обніміть одне коліно і потягніть до себе. Із такого положення плавно підніміть таз вгору. У верхній точці затримайтеся на кілька секунд та поверніться у вихідне положення. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Чим більша амплітуда рухів, тим краще для ваших м'язів. Для видимих результатів виконайте десять таких підходів та поміняйте ногу. Наголошую, рухи повинні бути дуже плавними, особливо, якщо спина болить. Виконуйте цю вправу регулярно, вона зміцнить та розтягне м'язи спини одночасно, чим швидко їх реабілітує. До зустрічі! Приємного дня!